Доброго дня, мої юні спортсмени? Сьогодні ми починаємо важливі змагання. Змагання на уважність і знання. Наш головний організатор Веселий Суддя. Добрий день, хлопчики і дівчатка! Пропоную сьогодні зіграти спортивну вікторину. Який м'яч найменший? Футбольний? Баскетбольний, тенісний. Правильно тенісний. Що бере спортсмен у руки, щоб грати в хокей? Ключку, вудочку, паличку. Вірно ключку. Що потрібно, щоб кататись на ковзанах? Кросівки. Ковзани, чоботи. Правильно ковзани. Що потрібно, щоб плавати у воді ще швидше: рятівний круг, ласти, ранець. Вірно ласти. Що одягає спортсмен, щоб захистити? Голову, капелюх, кепку, шолом. Вірно. Шолом. Який спорт називають зимовим катання на лижах, футбол, баскетбол. Правильно, катання на лижах. У якому виді спорту є ворота і потрібно забивати голи, волейбол, футбол, баскетбол? Вірно, футбол. Як називається спорт, де плавають в басейні? Велоспорт, плавання, гімнастика. Правильно плавання. У якому виді спорта використовують ракетку футбол, теніс, волейбол? Правильно. Теніс. У якому виді спорту люди носять рукавички, захищаються від ударів? Бокс, фехтування. Правильно бокс. Молодці. Діти. Всі відповіді вірні. Займайтесь спортом і будьте здорові. До побачення!